Всім привіт, з вами Дінамка, і це новий реплей під каву, господи. <laughs> Сьогодні будемо дивитись бій на мапі LifeOx на Язі Е100. Грає головний герой взводом з об'єктом 705А. Значить, грає на боновому вентиляторі, на досилачу і на Т3 турбіні. Грає на допайку. Ненавиджу цю мапу, кажу відразу, головний герой у нас трьохміточний. Нащо він підняв гармату догори? Ну, ладно, то таке. Їде в кущ. Їде в кущик на Язі Е100. Дуже цікаво. ЛТшки в нас нема, ніхто нам не підсвітить, але ми побачили, що падає дерево. Кинули туди блайнд. Зараз ще буде бабаха союзна кидати. Так, і ще раз буде давати. Ага. Ну, якби там хтось був, я думаю, вже б відлетів від Ягі і бабахи. Піпець ви тут поставали, оце у вас position. Так, засвічується ворожа бабаха. Стала відкидати перекаточку. У нас місто ніхто не... Ну, я не знаю, на цій мапі грати місто, от хіба що по перекаткам полупашити і все. Бачимо, що в місті засвітились три тяжа. 277, 2, 257. І ще хтось у нас. І бешка? А бешки нема. А ні, 50 є, 50-120. Ну, чесно кажучи, трошки не розумію оце стояння в кущах на Язі Е100, але, ну, можливо, так треба. Поняли? Можливо, знову ж таки так задумано. В нас команда на воді на правому фланзі вже підпушує до їх бази. Їм. Чому не поїхати, я не знаю, ну там десь в Д1, хоча б зустрічати тяжів, хелпувати своїм тяжам. Ну, чекаємо, ДЗТ поїхала світити. Бачимо, є 75, якщо він зараз буде здавати назад, ми дамо йому тичку, але якось поки що є 75 не поспішає цього робити.
Був якийсь простріл, але ми його прогавили. А, ну отак от, просто на 1000 на Е75. Дочекались таки цього пострілу. Буде їхати до тяжів, да, я сподіваюсь. Капітан Бомба. Нікнейм головного героя. Так, рахунок у нас 0-1, 3000 просадка по ХП. Можливо, і більше. Я, ну, не бачив відмальовку танків, які знаходяться на воді. І тільки тисяча видимого демеджа. Там ще був блайнд. Бачимо 277. Даємо на 1000 знову. Так, рахунок 1-3. Дуже обережно відіграє на Ягі, як на снайперській ПТ. Так, друзі, я вам поки нагадаю підписатись, хто ще не підписаний, протиснути вподобайку і дзвоник. Буду вам дуже вдячна. А так само нагадаю, якщо у вас є якісь гарні, настрільні, епічні бої, скидайте ваші реплеї мені на пошту. Пошта в описі вказана перша. Так, ну поки стоїм, чекаємо, просто поки під нас підставляться. Бачимо 257-го, але, мабуть, не встигнемо йому дати. А, він ще й затримується. Робимо мінус 257. Чомусь дякуємо своєму тімейту. Бачили 50-120, але в нас було КД. Ну, чекаємо помилки. Я не знаю, чекаємо помилки Мауса якогось. 3000 хп возить, ще жодної тички не отримав. Бачите, як наш правий фланг просто, можна сказати, розбивається об деф команди супротивника на базі. Я не знаю, я б вже поїхала. Чесно, я б вже поїхала вперед. Ну, що, два шотних танка плюс 277 для нас теж шотний. І Маус просто буде розбитий нашими тімейтами, і все.
Буду забирати 277-го. А ще й БК підриває. Так, 4000 демеджа, 2 фраги, 5-5 рахунок. По ХП наче все окей, я ж кажу, але не бачу правий фланг. 50-120 на ББшках не відчуває взагалі ягу. Взагалі не відчуває. Вицілював, вицілював, але не пробиває Мауса. Я думаю, зараз ми дамо пробиття. 50-120, скоріш за все, пішов на КД. Ледь-ледь 705А не закрив пушкою снаряд своєю. Там було дуже близько. Ловить Маус на 1000. Бабаха приїхала. Nice. Не забираємо шотного Мауса. Арта дає всього на 61, і це в нас арта 10 рівня. Т-92, яка дуже мощна, дуже потужна. Хочемо все ж таки добрати цього Мауса, але, ну, я не можу сказати, що тут не летить. Тут видно, що трошечки, як на мене, прицілювання, вицілювання таке. Так, танкує Мауса, але ми боїмось 50-120, який на ББшках нас просто, я не знаю, на easy пробивав. На 2 дає. <laughs> Боже, як же зараз горить в Т-92, я собі це просто уявляю. Не підставляється під нас Маус, намагається там жити за трупом. Дуже незручно помер 705А, дуже. Вичікує. Маус жити хоче. Боже, боже, як же ж вартовода не летить? У нас 5-9 рахунок, у нас команда розбилась на правому фланзі, да і в місті теж. Було меншість тімейтів наших, більше супротивників, і от маєм, що маєм. Підставляється такий Маус, дочекалась Яга Є100 свою здобич, забирає.
Робить мінус фраг. Так, 3 фрага є, 5300 демеджа є. Рахунок 6-9 у нас теж є. Залишається 6 хвилин, трошки менше до кінця бою. Ми стали тепер в прийомку. Конвою, можливо, варто відкатитись з тієї позиції, в якій він стоїть, не знаю. Прям посеред болота. Засвічується бабаха 900, ой, 900 кажу, 500 хп. Цікавий геймплей. Тільки в мене однієї турбачі в рандомі. Я не знаю, в мене отакого от прям стоялова, то ну, це дуже рідко відбувається. Чекаємо. 5 хвилин до кінця бою. Засвічується 30Б. Непохитно стоїть головний герой. От зацілив і стоїть, чекає. Так, бабаха робить мінус 30Б. Конвей, до речі, помирає посеред болота. Бабаха так само помирає від ворожої бабахи. Засвічується 50-120, якого ми так чекали. Даємо на піввертуху, забирає тим самим 50-120, 6200 накидано. В них ще гріль не світився, у них ще яхтигр не світився. О, дивіться, ворожа арта дає по 300. А наша по 61. Залишається в головного героя 900 хп. Я так розумію, бій буде тривати 15 хвилин. Питаємо Вікерса, що він може пограти. Не питаємо, точніше, а кажемо. Так, підставляється КПЗшник під нас, вже приїхав до нас на базу. І відправляється відразу в ангар. Джісорчик засвічується. 500, ну, 600 хп залишається в нього. Я, до речі, знаєте, думаю, що гріль, можливо, гріль, стояв тут в кущах, отримав тичку і більш не висовується. Вже заряджає фугас. І стоїм, чекаємо підсвіту гріля.
Чекаємо, поки сьомий доїде, або Вікерс. Вікерс взагалі п'ятою дорогою об'їжджає. Я чомусь, ну, от чесно, просто в мене в голові яга, це якби штурмувати треба, да, їхати. Я б такого от геймплея не витримала б. Це в гравця сталева витримка. Досі не їде вперед. 2 хвилини до кінця бою. Засвічується є третій. А в нас фугас, наче ні? Заряджений. Гріль стає на захоплення, а можливо, до речі, і Яхтигр стає на захоплення. Ладно, цей гравець у нас читає гру. Нікуди не поїхав, у нас два танки на захоплення, тобто в нас Гріль і Яхтигр стоять на захопленні бази. Засвічується Яхтигр. Ловить на 995. Нам же тут не можна виїжджати. Підсвічуйте базу, Вікерс. Давай, віримо в тебе. Так, заряджає все ж таки фугас знову. Хвилина до кінця, 17 хвилин до 17 секунд до захоплення бази. Ні, гріль фуловий. Ловить на 1433, вже 9300 демеджа нанесено. Блайнда, мабуть, у нас не було тоді, на початку катки. Заряджає ББшку. Робить мінус Яхтигр. 6 фрагів, гріль КД. Все, це в нас перемога. 10 200 накидав головний герой. Можливо, був блайнд. Давайте будемо дивитись результати. Отже, друзі, результати. Майстер, основний калібр, сталева стіна, захисник, воїн. 11 200. Був блайнд на початку катки. Всі інші результати бачите в себе на екрані. Дякую величезно вам за перегляд і бажаю вам гарного дня. Хай щастить!